Колись за совка ця комуністична машина переслідувала таку релігійну секту, яка називалася квакерів. Вони наймали таких писак, да, письменників, які дискредитували цю секту, бо ну, от вона не, не прагнула комунізму. І так, мене звуть Yuri Besarab, це передача «KulturFrage». Будь ласка, ставте свої лайки, поширюйте, ставте будь-які коментарі, пишіть. В цій передачі ми якраз поговоримо не просто про квакерів, а про Нобелівського лауреата. Не лауреата, а того, хто отримав Нобелівську премію, це Джон Фосс, норвег, письменник норвезький, драматург, мабуть, і поет, можна так сказати. Так от, чому я почав з квакерів? Через те, що серед кількох інтерв'ю, які, скажімо, не стосуються цієї премії, да, а швидше того, як він писав і про що він писав, мені найбільше сподобалось інтерв'ю іспанських журналістів. Оце професіоналізм. Оце інтерв'ю. Вони готувалися, вони знали, про що потрібно розпитувати, про що варто говорити з такого рівня письменником. І вони з нього от витягли цю інформацію. Вони дізналися, де, що він був квакером, чи є квакером до цих пір. І вони його запитали про це. Мене дуже здивувала його, скажімо, думка, або таке узагальнення. Він сказав, що квакери – це такий релігійний напрямок, де головна ідея – це знайти в собі світло. Знайти, добути його світло. Окей? А, дуже цікаво. Якщо хтось хоче більше знати про те, як це робиться, от, яка техніка необхідна, які інструменти необхідно, ті можуть шукати цю інформацію на моєму Патреоні. Продовжимо. Він також, але продовжимо далі говорити про Джона Фосса. По-перше, ця техніка добування світла, вона дуже схожа на техніку того, як джазові музиканти складають свою музику, як вони, якщо хочете, імпровізують. Був у мене період такий, що я дуже багато слухав подкастів якраз про джазових музикантів, які імпровізують багато. І от ця тема мене теж дуже цікава. Я хотів почути різні точки зору, як вони це роблять, як, як вони цю техніку описують. Тому ось <laughs> мене якби відкликнулося те, що сказав Джон Фосс про це. У нього в інтернеті, бач, між іншим, by the way, в інтернеті є його спектакль, називається «L'Office», французи поставили, і можна його подивитися. Там звук дуже тяжко слухати, але все ж я почав, і я думаю, якісь, якусь передачу я зроблю окремо присвячену цьому спектаклю. Через це ж хотілося б зрозуміти його техніку або як він писав спектаклі, драматургію, яку він кинув і сказав, що це надзвичайно тяжке мистецтво. Ти, ну, от, легше написати два-три романи, ніж написати одну драму. От задумайтесь, через те, що в цьому дуже багато, ну, цікава дуже е, така думка, цікаве спостереження його над процесом написання драматичних творів. Потім він їх написав всього на всього тридцять п'ять. Ну, майже скільки, як у Шекспіра. А Шекспір помер досить молодим. Да? Джону Фоссу шістдесят чотири. Це не молодий, але це ще не старий. От. І він вже досить довго пише романи, скажімо, таку новели. І в інтернеті теж можна роздобути його роман, який називається The Other Name. Я почав читати цей твір. Скажу вам, що цікаво. Якщо проводити якісь аналогії, то це може з нашим Іздриком. Юрій, здається, Іздрик є такий. Я кілька творів його прочитав, у мене є книги його, вони, в мене його поезія колись дуже цікава. От, є, але його є творові прозові твори, і він також використовує, мені здається, цю техніку. Ну, але це трішки, трішки не так. Повернемося до Джона Хосса. Я думаю, йому не, не даремно дали цю премію. Через те, що він ще й колись був філософом, вивчав філософію, дивіться, філософію вивчав, потім критику літератури або літературну критику і взагалі мистецтво написання письма літературного. Він сказав, що в якийсь момент я вирішив, що я буду все-таки писати літературу, а не критикувати, не розглядати літературу з точки зору тих, хто має так бачити багато чого в ній. От. Це теж дуже е, <laughs> ну, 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 цікаво, здається, підхід до вирішення такої проблеми. Потім, що ще мене зацікавило в його розповіді, те, що він театр порівняв, порівняв з поезією або поетичним твором. І це його, оці якраз журналісти іспанські, вони його наштовхнули на, на цю ідею, вони назвали когось із, зараз не скажу, із літератури іспанської, і що той говорив, якийсь видатний поет, а не якийсь, а Лорка, це дійсно видатний поет. Лорка казав, що театр – це якби література, поезія, яка стоїть. Можливо, малося на увазі, що яка стала на ноги або е, уособлена. Можливо, це малося на увазі.
І Джон Фосс на це так якось дуже е, адекватно відреагував і дійсно якби підтвердив цю думку. Що мене ще е, зацікавило, що він назвав, що писати, він порівняв, що писати це перш за все означає слухати. Слухати себе, так? Окей, я вже натякав на Патреон, цього достатньо, там є техніка. Е, потім, е, що ще можна сказати? Що е, оця, оцей роман, який я почав його читати, скажу вам зразу, дуже він дивує тим, що він написаний фактично а, так, знову ж, так, як оці квакери шукали е, світло в собі, але також так, як джазові музиканти, які прислухаються до того, які звуки їм хочеться видати на тому чи іншому інструменті, але він це робить зі словами. Мені ця техніка здається цікавіша, якщо порівняти це з Джойсом, оцей його потік свідомості у Джойса, да, який він описав. Мені потік свідомості от якраз у Джона Фосса в якомусь сенсі здається цікавішим. Він, хоча це в перекладі, я читаю з норвезької, в перекладі на англійську. Да. Я б хотів би, правда, на французький почитати. Але є, є ось те, що є, те й будемо користуватися. Колись я зроблю передачу, я сподіваюся, коли дочитаю до кінця, щодо цього роману The Other Man. От. Так от, у нього фактично немає абзаців, у нього немає кінців речень. Речення закінчується це коли знак запитання, але потім продовжується з маленької, здається, з маленької літери. І тому це якби є продовження, а не закінченням. Тому потрібно відчувати оцей, знаєте, як у музиці, так? Коли перед вами немає нота, але музика є. От і ви слухаєте, читаєте і слухаєте. От, приблизно так потрібно цей твір читати. І також там є повтори, як і в музиці. Є повтори, да? Е, пам'ятаєте, от зараз прямо хочеться згадати п'яту симфонію. Та-да-да-да, да? А потім далі та-да-да-да. А потім далі тільки на інших, на іншій висоті. От. От в нього це також спостерігається. Тому е, цим я хочу завершити. Тих, тим, хто не читає англійською ще, і не може знайти цей твір, а на українській немає перекладу, є кілька варіантів для вас. Потрібно вивчати мови за методиками Валерія Курінського, бо ліпшого просто немає. От. І також, можливо, захочете читати Іздрика, Юрія Іздрика, українського автора, от, який також подібну техніку застосовує, техніку письма. Хай вам щастить, будьте здорові, але хай завжди щастить найбільше тим, хто нас захищає, тобто Зе Се У.